Мы видим по телевизору, что вы хорошо работаете и со всеми хорошими. Вы такие друзья.
Десять років ми підтримуємо дітей, які позбавлені батьківського піклування. І сьогодні в Запоріжжі, тут на лінії фронту, ми їдемо до будинку інтернату, де перебувають діти з інвалідністю, для того, щоб привезти їм смаколиків, м'яска, продуктів харчування, гігієни. Я дуже хочу, щоб вони відчували нашу підтримку. Кожного разу приїзд до будинку інтернату, до наших друзів, переповнює мене емоціями. Звісно, хлопці завжди зустрічають обіймами, а потім з радістю вивантажують все те, що ми привозимо. Їхні посмішки мене надихають, а обійма зігрівають. І я розумію, що багато років ми все робимо вірно. Потім господарі запросили нас в гості, де показали прапор, який їм подарували військові і яким вони дуже пишаються. Присіли та згадали часи, коли ми разом ходили на концерти, змагання спортивні тощо. Ну а потім попросили передати вітання вам.
Спасибо все. Ой, наша Україна і сильна воду нам.
Наприкінці нашої зустрічі я подарував хлопцям гільзу, яку я привіз з лінії фронту, яка символізує нашу міць. Написав побажання та міцно обійняв наших друзів. І єдине, що я хочу додати, обов'язково приділяйте увагу тим, кому вона дуже важлива. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете приєднатися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Слава Україні!